Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Я нагадую, не забувайте донатити на Збройні сили України, це дуже важливо. І один зі зборів я вже оголошував на минулих випусках, ми його продовжуємо. Ви бачите в куточку відповідний QR-код Монобанку. Пізніше ще раз про нього розповім докладніше. Сьогодні без кісток ми продовжуємо. Будемо говорити про те, хто насправді розбурхав пристрасті стосовно генерала Залужного, хто проводить в Україні кампанію стосовно здачі територій, а також про те, чи цілі ребра у поки що депутата Олександра Дубінського. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися. Пишіть ваші коментарі, поширюйте це відео, ну і на дзвіночок також натискайте, бо буває біда із сповіщеннями YouTube, особливо останнім часом. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Отже, «Українська правда» пролила світло на те, що відбувається між президентом та головкомом. Я, чесно кажучи, дуже довго думав, а як взагалі говорити про такі теми. І я сам із вами говорив про те, що є ознаки у підготовці цих певних нюансів між головкомом і президентом. Ну, знаєте, певних втручань зовні, назвемо це так. І зовні, ну і зсередини також. І знаєте, мої підозри у цій статті фактично підтвердилися. «Українська правда» спілкувалася знову-таки зі своїми джерелами. Інколи джерела підводять «Українську правду», але не в даному випадку. Ну, як мені принаймні здається. І світло на ситуацію пролив один із співрозмовників «Української правди» із Генштабу. Цитую. У Валерія Федоровича спершу із президентом і з усіма в Офісі президента України були нормальні відносини, але з квітня 22-го року почався якийсь капець. Федоровичу так морочили голову тоді із фондом, що він від нього відразу відмовився, пригадують у бесіді з «Українською правдою» співрозмовники із Генштабу. Першого, кого минулої весни хвилювали можливі амбіції Залужного, був голова Офісу президента Андрій Єрмак. Перебуваючи з президентом в укритті в так званому об'єкті номер 1, голова Офісу регулярно звертав увагу всього оточення Зеленського на головкома. Ми ще ніхто не думали про це все, а Андрій щодня щось про Валеру підкидав. То у нього фонд, то він дуже медійний, то у нього в оточенні одні порохоботи, то ще щось. Це виглядало дивно, але тоді ж було не до того. Пригадую в розмові з УП один із членів владної команди, який мав доступ до об'єкта номер 1.
Яка несподіванка. Андрій Єрмак, якого підозрюють у зриві спецоперації щодо вагнерівців у 2020 році, Андрій Єрмак, який мав план компромісу з Росією щодо інтеграції терористичних угруповань ЛНР та ДНР в тіло української держави, який тримав контакти з путінським посіпакою Дмитром Козаком. Сходу він почав атакувати Залужного під час війни. Тобто ще тільки почалася війна, ще навіть Арестович не припинив звиздіти про 2-3 тижні, як Андрій Єрмак уже почав готуватися до виборів і валити всіх, хто має якусь популярність. Справа в тому, що коли Зеленський перестане бути президентом, для нього величезної трагедії це не буде. Статус шостого президента відкриє перед ним багато можливостей. Інше питання, як він ними скористається. Але менше з тим. А от Андрій Єрмак, який за своїм статусом в країні насправді невідомо хто і невідомо нащо, ризикує залишитися без свого впливу. Ба більше, абсолютно голим перед можливими розслідуваннями зловживань. Тож Андрій Єрмак дуже-дуже занепокоєний. Ну, це так, найкраща інтерпретація того, що відбувається, бо є ще й інші версії, знаєте, тут можна довго фантазувати, але поки що доказів мало, хоча б багато питань. Бо ми ж знаємо, що і для Росії такий сценарій, щоб посварити Зеленського з Залужним, це дуже зручно, аби деморалізувати наше суспільство, армію, зробити недієздатними війська і головкома покошмарити, ну і вуаля, Україна в Путіна в кишені. Все через те, що у когось в голові вибори. Знаєте, мені навіть інколи здається, якби попав Єрмаку під руку Іво Бобул, який збирає, як виявляється, багатотисячні концерти, то він би і Іво Бобула атакував, чи Оля Полякова, але тут, на жаль, не пощастило Валерію Залужного. До слова, в даному випадку електоральному різниця між Залужним і цими двома ще більш разюча, бо ці двоє казали, наприклад, що йдуть в політику, а Залужний не казав. Тим більше шкідливим є заміряння політичних рейтингів, в кого тільки можна. Як виявляється, група «Рейтинг» провела закрите опитування щодо президентських і парламентських виборів. Чи будуть вибори? Ні, не буде виборів наразі. Нема підстав для виборів. Але на чиєсь замовлення такі опитування проводяться. І після отримання результату таких опитувань у когось зносить мозок. Тому раджу всім причетним засунути собі ці результати глибоко, глибонько, поглибше і подумати краще, як вони можуть допомогти армії і що вони можуть зробити для перемоги. Тим, хто безпідставно під час війни верещить, що Залужного в президенти, хоча він нічого такого не оголошував, і знов-таки рано ще про щось таке говорити, також раджу якось охолонути, бо це головкому також заважає. Ви бачите, що відбувається. Ну і Мар'яна. Мар'яна, Мар'яна, Мар'яна. Мар'яна пігулки не приймає. У Мар'яни все прогресує і загострюється.
Е, Інтенсифікувалася робота.
Вона вже провела опитування стосовно того, на кого ж замінити головкома. Дуже шкода, що ми не можемо ані на кого замінити Мар'яну, а її партія навіть не хоче виключати її з фракції. Хоча насправді це мало б допомогло. Бо Мар'яна має смартфон, Мар'яна має Фейсбук і, здається, що немає мізків. Давайте дійсно припустимо, а хто ж замість Мар'яни міг би зайняти крісло народного депутата? До речі, напишіть ваші варіанти. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Цікаво, кого можна замінити замість Мар'яни на кріслі народного депутата? Мені здається, найбільш безпечнішим було б просто піти в зоопарк і підібрати там когось, наприклад, мавпу.
Дивіться, якщо ви проаналізуєте, хто і як публікує, по-перше, це не носить масовий характер, він епізодичний.
Мавпа голосна, непосидюча, має норовистий характер, часто, до слова, має рудий колір волосся. І хтось може в такому випадку сказати, що від Мар'яни Безуглої вона не сильно відрізняється. Але, друзі, я маю вам що заперечити. Мавпа все-таки не вміє користуватися Фейсбуком і натискати клавіші. Тож пишіть ваші варіанти, можете лайкати варіанти інших користувачів, зробимо таке собі опитування. Завершити цей блок хотів би тим, що чим більше атакують Залужного, тим більшу підтримку населення він отримує. Ну, ось так і є. Це видно навіть по тих опитуваннях у телеграм-помийках, які контролює Офіс президента. Навіть там, незважаючи на велику атаку на Залужного, його всі підтримують. І якщо вірити тому, що пише «Українська правда», в Офісі президента розуміють, що, звільнивши Залужного, вони відгребуть ще більше проблем для своєї власної популярності. Хоча в дупу чиюсь популярність. Нам треба країну зберегти. Це головне. Тож хочеться мені сподіватися, що всі ці панове врешті, після того вже, що сталося, нарешті попустяться. Друзі, ви знаєте, що я час від часу допомагаю моїй колезі по радіо НВ Жені Гончарук та волонтерці Василині Думан. Ми продовжуємо марафон збору на набої снайперам. Внизу вся інформація. Ви можете допомогти снайперам на спеціальні снайперські кулі за цим QR-кодом, який ви бачите в кутку сторінки. Прошу підтримати цей збір. Ну, внизу також є посилання на Монобанк, на Приватбанк. Внизу вся інформація велика є. Долучайтеся. Страшне сталося з Олександром Дубінським.
Доброго вечера. Вечерок в радость, как говорится, чаек в сладость. Это единый марафон национальных новостей из СИЗО. Единый, потому что я единственный народный депутат Украины, который находится в СИЗО.
Адвокат Дубінського заявив, що Олександра побили. Цитую, мовою оригіналу цитую, так би мовити. Сегодня народный депутат Александр Дубинский заявил о том, что ему нанесли телесные повреждения в СИЗО. Неизвестные лица избили народного депутата, о чем он заявил своим адвокатам, а также администрации СИЗО. Была вызвана скорая помощь, которая констатировала множественные гематомы, а также подозрение на перелом ребра. Сейчас Александр Дубинский с адвокатами ожидает приезд работников полиции для составления акта о телесных повреждениях. Дубинский требует приезда начальника Киевского следственного изолятора, а также немедленной реакции министра юстиции Малюськи, генерального прокурора Костина, главы национальной полиции Клименко. Я дивуюся, а чого тільки їх? Чого не сам Зеленський має приїхати до Дубінського і подути йому в вавочку та поцілувати в щічку? Або, можливо, генерал Залужний має приїхати із відром зеленки. Теж незрозуміло тут, власне кажучи, ну, чи <laughs> навпаки, президент приїхати з відром зеленки. Отже, власне, столична поліція заявила, що перевірка повідомлень про побиття у СІЗО народного депутата Дубінського не підтверджує інформацію про завдання нардепу тілесних ушкоджень. При цьому у Дубінського заявили, що судова медекспертиза не проводилася. Зазначається, що до поліції Києва надійшло повідомлення від адвоката про те, що протягом 2 діб його підзахисному народному депутатові нанесли тілесні ушкодження. Друзі, я розумію, ця новина може якось трошечки радувати. Я розумію, що може дехто зрадіти від цього, те, що ми почули від адвокатів Дубінського, але радіти зарано. Насправді, чим ціліша ця істота, тим краще це буде для слідства, тим гладше пройде по ній судовий процес. Нам же потрібна справедливість, а не самосуд. Це по-перше. По-друге, поки буде йти суд, Дубінський ось буде щось таке верещати, провокувати, продукувати фейки, навіть із СІЗО. Ну, власне, робити те, чим він займався уже понад 10 років. Головне, аби справу довели до кінця. Доказову базу всю було, яку зібрано, було підтверджено в суді. Ну і не сталися провали по строкам, аби врешті закрити уже нарешті цей
Тупой собачий рот.
В той час, поки в Україні певна пауза із поставками західної зброї, доки пауза в мобілізації і справи на фронті Не мають очевидних медійних перемог, хоча перемоги є, але вони не такі медійні, не такі, так би мовити, привабливі для заголовків. Але наші Збройні сили знищують тисячами цих клятих окупантів. Так от, в цей час Росія активізувала свої ватні валянки, які все ще залишалися на території України, і тепер вони смердять запахом ФСБ. Звідусіль усіль всі ватники почали горланити, аби Україна припинила війну і здала свої території.
Что главное в Украине? Украинцы или квадратные метры? Давайте определимся. Ну, для того, чтобы план лечения составить, надо понять, какая у нас цель. Но люди, которые добровольно, добровольно, прямо захотели стать во главе государства, туда же никого силой не загоняли. Люди добровольно, они возложили на себя вот этот крест, принимать страшные решения. У меня общее впечатление создается, что как раз украинцы самое последнее, о чем мы сейчас думаем. Мы думаем про наши территории, про все, вот про все, кроме людей.
Знаєте, в чому справа? От я прямо скажу, бо знайдуться іще ті, до кого не зовсім доходить. Я, як кажеться, телемальвіна, побуду адвокатом диявола. Так от, друзі і усі інші. Якщо Комаровський віддасть наші території, бо мине зовсім трошки часу і прийде ворог, а засобів його зупиняти не буде. Але я скажу вам більше. У доктора Комаровського в будь-якому випадку, за його слова, у вільній Україні нічого не буде. А якщо прийде ворог, то доктору Комаровському буде ж і так добре. Він же тоді і так приживеться. Доктор Комаровський, певно, хоче, щоб тут була Росія. Іншого пояснення, чому цей доктор не лише знову поліз коментувати політичні питання, хоча його не просили, а ще й просуває російський наратив, у мене нема.
Там что-то вот в 22 году весной. Но приехал Борис Джонсон, и как бы теперь будем воевать. Ну,
Нет, то есть нам сказали, фактически, один из первых лиц страны нам честно сказал: ребята, какая нахрен независимость? Вы что, охренели? Никакой независимости нет. Он так сказал. Он раскрыл какую-то, может быть, тайну?
Может быть, надо по-другому с ним поговорить? Понимаешь, что если ты сказал это, что если это ты не выдумал, а это правда, то ты сказал, что Украина фактически потеряла независимость, что будем мы воевать или не будем, зависит от кого? От человека, который к нам приехал.
Друзі, це брехня. І, до речі, брехня ця пішла звідси, коли Давид Арахамія в інтерв'ю Наталії Мосейчук сказав, що, мовляв, це Борис Джонсон змусив Україну воювати.
Коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати.
Хочу нагадати, що Борис Джонсон приїхав до Києва лише 9 квітня. На той момент, по-перше, так звані мирні перемовини в Стамбулі вже завершилися. По-друге, у деокупованій Бучі було виявлені оті звірства, які наробили російські окупанти. Це Джонсон сказав воювати? Звісно ж, не Джонсон. Це повна маячня і дурня. А потім це підхоплюють ось такі от ватники, як доктор Комаровський.
Какая нахрен независимость? Вы что, охренели? Никакой независимости нет. Он так сказал. Он раскрыл какую-то, может быть, тайну.
До речі, він там щось казав про українське керівництво. Хочу нагадати вам еволюцію цього пана Комаровського і його ставлення до керівництва, і те, як він його коментує.
І людина, яку всі знають, всі дідусі, бабусі, мій радник з медицини Євген Комаровський.
Так вот это и была наша с тобой дурная ошибка. И мы с тобой лоханулись. И 73% точно так же лоханулись. Потому что нам было важно, чтобы это была не команда Порошенко.
Доктор, мы лохи?
Мы лохи. Представить себе, в принципе, представить себе, что возможна ситуация, когда кто-то будет выступать в Конгрессе США, и конгрессмены 21 раз встанут и будут ему аплодировать, это было... Я, в принципе, не мог поверить, что это возможно. Это стало возможным благодаря личной позиции и личному мужеству президента. Но люди, которые добровольно, добровольно, прямо захотели стать во главе государства, туда же никого силой не загоняли. Люди добровольно, они возложили на себя вот этот крест, принимать страшные решения.
Цей доктор якогось милого лізе коментувати політичні питання під приводом медичних питань. Знаєте, у нас тут війна, на війні є поранення, ампутації, тож треба прокоментувати. Увага! Педіатр у нас коментує придатність людей до фронту. І якимось таким побіжним чином раптом починає коментувати здачу території. Це взагалі як? Про незалежність щось там потякає.
Какая нахрен независимость? Вы что, охренели? Никакой независимости нет. Он так сказал. Он раскрыл какую-то, может быть, тайну.
Друзі, як ви вважаєте, він дурник старенький чи це істота, яка працює на Росію? Бо дуже все це вписується в російський дискурс серед того, що говорить Комаровський не про медицину. Хоча я не медик, я не перевіряв те, що він говорить про медицину, наскільки воно, так би мовити, релевантно дійсності.
Бюджет военного времени. Правильно? Правильно. Что, естественно, после такого бюджета, после принятия, после того, как президент подписал бюджет, а у кучи народу есть вопросы. Вопросы, да? Что должно произойти из уважения к народу? Президент должен провести пресс-конференцию. Ему зададут вопросы. Он на них ответит. Потому что это общество интересует. Все. Ну и все. Чё, так что хотите? Как я могу обсуждать бюджет? Как? Так, я хочу спросить многое. Я считаю, что если они треть бюджета на войну, нам остается только половину, у нас другого варианта нет.
Кабмін представив бюджет, хрін знає коли. Ні для кого це не секрет, все є в мережі, це все 300 разів обговорювали. 100% зібраних податків підуть на війну, інше будемо пробувати покрити запозиченнями. Лише для цього збирати прес-конференцію не треба і щось пояснювати хабальному дідусеві, який чогось називає себе відомим педіатром. Як це, власне кажучи, кореспондується із його заняттями і його фахом. Ну і вишенька. Ватна вишенька на цьому ватному торті. Барабанний дріб, зараз буде зовсім щось несподіване.
Ну, я видел программу Арестовича.
Да.
У меня не было никаких...
Только хотел спросить, да.
Да, она как стратегия глобальная. Мне она показалась симпатичной. У этого человека есть программа, а у другого пока нет. Вот когда я смогу их сравнить, тогда мы будем обсуждать. Честно сказал, программу озвучил. Меня такой подход мне нравится. Не слышал. Я считаю, что его роль в информационной политике государства Украина в первый год войны просто невозможно переоценить. Как это я говорю, как врач.
Або дуже сподіване буде. Наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову. Проросійська кампана виколупує український інформаційний простір своїми старими занюханими совками. Але, звісно, про це не буде писати свої дописи Мар'яна Безугла. Їй на це команду не давали.
Друзі, я розумію, що складно, я розумію, що депресивно, що сумно та ще й зима. Але в нас немає іншого виходу, як триматися і допомагати військові. Допомоги із Заходу поки що немає, так, але це не назавжди. Росія тисне на фронті, так, але ми можемо допомагати фронту, і це в наших руках. Негідники проникли на впливові посади, вони там не назавжди. Ми запам'ятовуємо, занотовуємо, ми говоримо. Російські посіпаки починають відкривати свої погані роти, і ми не маємо мовчати. Але до цього всього ми підходимо спокійно, раціонально, розважено, з холодною головою. І, ще раз нагадую, допомагаємо війську. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.